Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас останній день зими, а завтра за календарем настане перший день весни. І до нас потроху почнуть повертатися. Хто ж до нас буде повертатися з теплих країв, з вирію? Я вам підкажу. Є у них голова, дзьобик, очі, крильця, лапки, хвостик, а тіло вкрито пір'ячком. Здогадалися? Так, з теплих країв до нас повертаються пташки. І сьогодні ми з вами будемо ліпити пташечку, яка з нами зимувала. Відгадайте загадку. Жовтогруда щебетушка. Має чорний капелюшок, сірі лапки, білі щічки. Називається пташечка синичка. Здогадалися? Ось вона. Дивіться, яка гарна. І ми її сьогодні будемо ліпити. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої пальчики. Ясне сонечко пригріло, сніг повсюди розтопило. Від промінчиків гарячих під дашком бурульки плачуть. Милий наш сніговичок на один схиливсь бочок. Із дерев, немов дощинки, скрапують униз краплинки. Світить сонце, пригріва, виткнула з землі трава. І нарешті білоніжний привітав весну підсніжник. Молодці, малята! А тепер будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін жовтого кольору, це в нас буде грудка, тулуб, чорний пластилін, голова, два крильця, червоний пластилінчик, це будуть лапки, і білий пластилін для очей. Почнемо працювати. Беремо жовтий пластилін і сформовуємо тулуб синички. Витягуємо, робимо шийку. Ось так. Пальчиками.
Ось такий виходить тулуб. Тепер будемо скочувати голову. Голова в нас кругла. Ось так. Тепер з'єднаємо голову з тулубом. Гарно виходить. На голові зробимо дзьобик. Пальчиками прищіпуємо гострий дзьобик. Ось так. Тепер будемо робити крильця. Скатаємо ковбаски і пальчиком розплющимо. Ось так. Два крильця у нашої синички. Крильця приєднуємо до тулуба. Ось так. З лівої і правої сторони два крильця. Наша пташечка може полетіти. Тепер зробимо ковбаску, розділимо її на дві частини, це будуть лапки. Ось так. Дві лапки. Лапки приєднуємо знизу до тулуба. Наша пташечка тепер може стояти, ходити, стрибати. Зробимо два ока. Я зроблю з білого пластилінчику. Ось так. Ось так ліпимо очі. А ще у нашої пташечки, дітки, є хвостик. Хвостик зробимо як крильця. Ось так. Сплющимо і приєднаємо до тулуба позаду. Ось так. Ось яка гарна пташечка у мене вийшла. Дітки, ліпіть своїх пташечок та висилайте мені фото своїх робіт.